Закарпаття від паводків не захищене, а комплексна протипаводкова програма «Тиса» не здійснюється вже четвертий рік. Незавершеними і досі залишаються майже сотня протипаводкових об'єктів, на які водники шукають фінансування, створюють інвестиційні програми. Від руйнівної дії паводкових вод на Закарпатті не забезпечені півтисячі населених пунктів та 200 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Держава ж на увесь 2016 рік по всій країні виділила лише 200 тисяч гривень на протипаводкові заходи.
І дивує позиція центральних органів влади. Практично, знаєте, враження таке, що просто чекають біди, чергової біди на Закарпатті. Ми паводконебезпечний регіон, ми не гарантовані від такої події. І ви знаєте, коли на засіданні бюджетної комісії Верховної Ради змоделювали реальну ситуацію, яка можлива, і попадає десятки сіл під зону затоплення висотою більше 1 метра. Це катастрофа чергова для Закарпаття. І, на жаль, ви бачите, що в бюджеті, державному бюджеті на цей рік по всій Україні на протипаводкові заходи заплановано 200 тисяч гривень, не мільйонів, 200 тисяч гривень. Це один невеличкий проект можна запроєктувати, я не кажу, що побудувати. Дуже проблематично з мінімальними наслідками пропустити великий катастрофічний паводок. Невеликі паводки ми, звичайно, готові, ліквідуємо оперативно, але ж знову ж таки це не той рівень фінансування. Коли це буде паводок? Найближчий час ми не очікуємо щось такого надзвичайного. Оці локальні паводки, от недавно в Угорщині, знову таки град, ливні короткочасні, вони можливі в цей період всюди, але це не несе такої катастрофічної загрози для Закарпаття. Треба готуватись до більш таких суттєвих явищ природи, а вони будуть, це 100%. Питання коли.